Це територія Полтавського госпрозрахункового мисливсько-рибальського господарства, головне завдання якого – збереження і відтворення тваринного світу. Щодо відтворення, сьогодні тут випустили диких каченят, яким лише один місяць. Це їхні перші секунди на воді. Ще кілька хвилин тому вони сиділи у коробках, а до цього пережили довгу дорогу із Харківщини до Полтави. Цих диких каченят виростили у господарстві, і вони не бачили стільки простору.
Побачили воду, вже побачили свою стихію, дуже раді, так як і ми їм. З мисливських угідь не можна тільки брати. Повинно туди і випускати, і зберігати те, що тут є, щоб осталося і нашим нащадкам.
Диких каченят, розповідають у господарстві, в районі випускають вже 6 років поспіль, зокрема на території Куликівської, Ковалівської та Абазівської сільрад, у Циганському, Васьках, Гожулах і Карпусях.
Щасливої дороги і великої води, і вільного польоту. Хай вам щастить у дикій природі.
Вже за місяць качата стануть на крило, підростуть і будуть мисливським трофеєм. Поки що ж їх підгодовуватимуть, стежитимуть, щоб ніхто не завдав їм шкоди.
Цепляємо на ветках такі отпугиваючі всякі ленточки, щоб отпугнуть цапель, отпугнуть яструбів, щоб їх ніхто не займав.
Торік замість качок випустили 100 фазанів, розповідають у мисливському господарстві.
Вони прижились, ми бачили їх і зимою на полюванні, коли полювали на хижаків, бачили цих фазанів. І надіємося, що зараз вони підложать яйця, і ми побачимо ще й маленьких фазанів.
У Полтавському районі, розповідає голова мисливської організації Григорій Рябокінь, є дикі кози, бобри, видри, єноти, лисиці та зайці. Щодо останніх, зараз заготовляють сіно, щоб підгодовувати їх взимку. Закупляють і мальок коропа, товстолоба та білого амура, зариблюють водойми.
Поновили дамбу, яка була розрушена, і через що рівень води в господарстві значно впав. Що весною пересихали болота, зараз буквально вчора, дякуючи спонсорській допомозі нафтовиків, ми відновили цю дамбу. Рівень води не тільки в Абазівці, а й в болотах буде відновлений.
За результатами роботи цьогоріч 12-й колектив Абазівської первинної мисливської організації посів друге місце з-поміж 8 тисяч мисливських господарств України. Грошову винагороду мисливці витратили на гуманітарну допомогу для бійців АТО.